Сьогодні ми на президії обговорили ряд дуже важливих питань для життєдіяльності області, але передусім ми звернули увагу на ту критичну ситуацію, яка сьогодні сталася з рейдерством в нашій державі. Рейдерство ввійшло в обіг кожного фактично українця. Це таке страшне слово, сьогодні є чумою двадцять першого століття, і, на превеликий жаль, воно зайшло теж у Хмельницьку область. Сьогодні ми дивилися тільки і спостерігали з телеекранів, що відбувається в Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській областях, але, на превеликий жаль, ці структури дійшли до нас, і сьогодні страшно дуже, що це рейдерство набуло масштабу загальнонаціонального. В якійсь мірі ряд державних органів, структур, монополістів сприяють цьому. В моєму випадку це комісія по розгляду скарг у сфері державної реєстрації, яка мала на меті бути спочатку створення антирейдерської комісії, але вона навпаки фактично на сьогоднішній день так виглядить, що стає рейдерською структурою. З іншої сторони, сьогодні стали ті монополії, які намагаються знищити господарську діяльність виробництва, напевне, для того, щоб знову ж таки хтось зайшов на це виробництво. Сьогодні на флагмана нашого «Мамин хліб» в сегменті хлібу, в сегменті хлібобулочних виробів і кондитерки. Тому ми сьогодні і підняли ці питання на сесії, щоб винесли їх на сесію, щоб громадськість зрозуміла, що відбувається. Ми сьогодні наполягаємо на скасуванні цієї комісії. Вже наші такі, скажімо, перші активності принесли результат, тому що звільнено голову комісії Мороза, який дискредитував не тільки цю комісію, а Міністерство юстиції і фактично Україну в міжнародному масштабі, тому що він багатьом компаніям міжнародним скасував державну реєстрацію, право на їхню власність. З іншої сторони, ми сьогодні бачимо, що відбувається з пасовищами, що сьогодні відбувається з полігонами. Це теж свого роду рейдерство, коли Держгеокадастр в якійсь певній мірі, з нашої точки зору, теж завдяки сірим схемам відбирає ці землі і передає, скоріше за все, за певну фінансову винагороду. Сьогодні приймається ганебна постанова чотириста тринадцять від сьомого червня, без обговорення, без будь-яких, скажімо, донесення до громадськості. Земля в Україні фактично стає монополією Держгеокадастру, який має функції не тільки роздавати її, а й контролювати, агрохімічні паспорта виготовляти за величезні гроші. І сьогодні обмежується право учасників антитерористичної операції на отримання двох гектарів та будь-якого громадянина, який мав раніше право і має згідно Земельного кодексу України, згідно Конституції України на отримання певних видів ділянок. Сьогодні це все обмежується. Сьогодні вводиться непрозора система торгів, якою буде фактично управляти Держгеокадастр. А ми знаємо, наскільки цей орган сьогодні в суспільстві говорять, що він себе дискредитував. Тому ми сьогодні ці всі питання підняли. І сьогодні боляче, що від загальнонаціонального масштабу до локального, обласного масштабу товаровиробнику стає важче і важче. І не дивлячись на те, як сьогодні і так не просто вижити, коли змінилася податкова система і збільшилися в три-чотири рази податки за останні тільки півроку, коли сьогодні нагнітається питання ринку землі, А більше того, сьогодні ще і намагаються знищити виробництва для того, щоб хтось зайшов на ці виробництва. І от сьогодні Олег Петрович продовжить, скажімо, на прикладі його безпосередньо підприємства, як відбувається, от коротко, але як відбувається цинічно сьогодні маніпуляція даними, двойні підходи для того, щоб забрати виробництво і все.
Дуже. Е, Ситуація в нас складається е, і розвивається дуже жваво і цікаво. Ми е, зараз побачили вибірковість в прийнятті рішень щодо нарахування за оплату поставку газу. Ну і в нас є ще монополісти, звичайно, ви знаєте, РЕМи, обл, облреси. Ось. В нашому випадку нам було б піврічний об'єм газу нарахований за один місяць. Безпідставно. Керуючись просто новою постановою від дві тисячі п'ятнадцятого року, яку застосували іменно до нас. Ми зараз проводимо службове розслідування і побачили, що інші підприємці, ну, не були б, фактично не попали під цю постанову чомусь. І їм було нараховані просто по середньому, по середньодобовому споживанню. В нашому випадку по максимальних потужностях виробництва. І це, ну, призводить до того, що ми зараз такої суми сплатити не можемо, як ви розумієте, або, ну, не сплатити людям заробітну плату. Більше двохсот сімей залишаться без роботи, вийдуть на дорогу. Їм потрібно буде щось пояснювати, щось говорити. Район, місто, область залишиться без соціально значущого продукту. Всі дотичні підприємства, магазини, кафе залишаться також без продукції, вони змушені будуть закритися. І всі люди, які там працюють, також. Я би сказав так, що монопольні компанії, використовуючи державний орган Національний комітет регулювання енергетики і комунальної політики, вони створили кодекс, затвердили його в Мін'юсті, лише той, такий, який захищає монополії. Все. Тому ми зараз плануємо боротися все ж таки, виносити це на поверхню, на засоби масової інформації. Хочемо звернутися в антимонопольний комітет і винести це питання на обласну раду.
Депутат обласної ради, генеральний директор підприємства «Перлина Поділля» Сергій Іващук.
Депутат обласної ради, керівник підприємства торгової марки «Мамин хліб» і керівник підприємства, сільськогосподарського підприємства «Агрокрай» Білявець Олег Петрович.